Брати та сестри, дуже всім дякуємо за ваші теплі серця, за допомогу по благословенню предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Онуфрія. Зусиллями синодального відділу соціальної допомоги ми привезли сюди до Вугледарського та Мар'їнського району, самих постраждалих сел, частинку ваших теплих сердець. Дуже всім дякуємо. Особливо хочеться подякувати Боярки, Свято-Пантелеймонському храму. Дуже всім дякуємо і всім, любі брати та сестри, дуже дякуємо всім, хто приймав участь в цій допомозі. Зараз ми знаходимося в останньому селі біля лінії фронту. От як кажуть, люди сюди навіть допомогу ніколи не привозять, тому що тут саме вже таке небезпечне місце. Тут багато прильотів, бачимо навколо, що тут всі хати, будинки всі, тут вони зруйновані. Ми привезли сюди гуманітарну допомогу від соціального відділу Української православної церкви по благословенню блаженніша митрополита Онуфрія. Всім дуже дякуємо і всім Божого благословення. Хай вас тут Бог береже. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Брати та сестри, зараз ми знаходимося в останньому селі, це біля Мар'їнки, біля Вугледару, там уже лінія фронту. Тут саме небезпечне місце. Дуже дякуємо Українській православній церкві. По, блаже... по благословенню блаженнішого митрополита Онуфрія ми цю здійснюємо подорож, можна сказати, милосердя силами синодального відділу соціального служіння та гуманітарної допомоги. Всім, хто приймав участь, дуже дякуємо. І хочеться сказати, що зараз у нас триває піст, і в піст саме головне – це не тільки е, вживати пісну їжу, а саме головне – ділитися своєю любов'ю, ділитися милосердям. Тому ми зараз тут, тут був дім милосердя, бачите, там зруйнований храм, бачите, зараз прильоти йдуть якраз. І скажіть, кого тут годували, хто тут, що тут був? Да.
Бабушки без рідних, їх тут вигодовували, ну так сказати, до смерті.
До смерті. Тут будинок був милосердя. Бачите, і як, е, і як символічно, що ми зараз тут, тут ніхто вже не приїжджає сюди. Бачите, тут все зруйноване. Дуже всім дякуємо і Божого всім благословіння. Амінь. Церква. Йдемо зараз до церкви. В якому році, ви кажете, вона будувалася, церква?
З тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий.
Бачите, і для села, це село останнє, тут уже біля Угледару Мар'їнки, це для села, дивіться, яка велика церква. Ну повністю зруйнована, да? А коли її зруйнували, виходить? Оце не так давно, скільки? Пару місяців тому.
Ну, та ні. Десь у декабрі місяці почали.
Ага, десь в грудні її зруйнували. Бачите, яка велика церква тут. Для села це дуже велика. Бачите, що тут?
Так вона була обустроєна класно, все красиво було.
Все красива, класна церква була. Бачите, що робиться? Да? Ого.
Оце церква була оця ось Старомихайлівська, чи Кацапа.
Да. Ого.
Тома, Тома, Тома.
Та моложе чуть-чуть.
Ого!
У нас церква сама велика по Україні.
Ви бачите, яка тут церква була? Ого! Сестри, зараз ми знаходимося в самому небезпечному місці. Тут ми вже третій раз, це біля Кремінної. Буквально тут трошки вже тут ідуть бої. Сьогодні тут дуже жарко, було ночі багато прильотів, і ми привезли від вас тепло ваших сердець сюди. По благословенню блаженнішого митрополита Онуфрія, зусиллями соціального відділу Української православної церкви, за допомогою і нашого Вишнівського викаріатства. Дуже вам всім дякуємо. І хочемо вам ще сказати дякуємо, хочемо передати туди нам в Боярку, нашому приходу свята великомученика Пантелеймона. Без вас ми не можемо творити такі діла. Тільки разом ми можемо з вами допомагати. Дуже всім дякуємо. Амінь. Житие, здравие же, спасение всем, благое поспешение. Даруй, Господи, рабам Божьим, Евгению, Роману, Яну, Александру, Сергию, Сергию и всем где предстоящим молящимся, и сохрани их на многое и благое лето.
Называйте имена все, Боже.
Много, и підходьте, цілуйте икону.
Многая лета, многая лета, многая
Многое лето, многое лето, спаси, Христе Боже, храни, Христе Боже, на многое
лета. Спаси, Христе Боже, храни, Христе Боже, на многая лета.
лето. Даруй многое благое лето, защити от всякого зла и сохрани их. Господи, даруй ангела-хранителя, наставника души телесной, же покрой, Пресвятая Богородица, покров своей благодати во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Аминь.
Аминь.
Держи.
Спаси, Господи. Так, держи, а тепер моїм всім. Возлюблені, зараз ми знаходимося в селі Долина, яке найбільш постраждало. Тут ні одного будинку нема живого. Знову заїхали до нашого друга, до нашого брата Іоанна. Пам'ятаєте, ми там міну вам показували, такі взорвали, да, Іван?
Да.
І знову повилітало все, всі на, на місці взірвали.
Да, двери, окна, потолки, да.
Потолки, да.
Он.
А он е, зараз тут життя продовжується. Он, е, у Івана тут е, е, прибавка, потомство. Бачите, щенки які, цуценята народилися, да. Так що дуже вам дякуємо за допомогу. Трошки привезли сюди допомоги з Боярки від вас, свято, свято е, Пантелеймонського храму, частинку ваших сердець. Дуже всім дякуємо. Амінь.
Амінь.
Спасибо.
Амінь. Возлюблені брати та сестри, зараз знаходимося з Іваном в долині, в селі. Там міну там підірвали, те, що ми вам показували, там трансформатор з того боку. А тут, бачите, Івана прилетів, це смерч.
Це смерч, ракета від смерча. Бачите, встряла і не розірвалася тут. А отам от далі, зараз отам, Сережа, ну покажи туди, отам будинок, і де Іван зараз живе. І там, коли міну цю підірвали, то у нього знову повибивало вікна, двері. І навіть там ще другий мешканець живе, Трофімович, да, Іван? І у нього по стекла повибивало. Все, все тут вибито, так що трошки від вас привезли допомоги Івану, трошки вашої любові, трошки ваших сердець, тепла. Тому дуже всім вам дякуємо. Спасибо вас, Господі. Возлюблені брати та сестри, зараз ми тут знаходимося, село називається Краснопілля, це будинок Івана. Тут він і народився, тут з цього будинку і він, і його син в школу ходив. Вулиця, там написано Нижня, чотирнадцять. А у цьому підвалі Іван каже, що тут тримали е, російських, е, російських е, полонених. От в цьому підвалі тримали. І бачите, от Іван на полі знайшов, знайшов такий бронежилет, це російський ще. І бачите, рожок з автоматами, з, з кулями, кулі. Рожок з кулі, з патронами, бачите? Да. Дуже дякуємо вам за вашу допомогу, що ми можемо в такі місця приїжджати і не допомагати нужденним і скорботним людям.
А ну подожди, пусть лежит, я потом сейчас покажу снимку.
А, давай, то Іван.
Сестри, зараз ми знаходимося біля села Краснопілля. Тут був бій. Тут зараз от ми прийшли, Сережа, покажи, оцей машина, десантна машина підбита. Це російська машина, наші підбили її. Да. І отут ходити не можна, тут ще не розміновано. От бачите, тут мін дуже багато. Це тільки Іван міг сюди нас привезти. Отут міна, там міна, три міни, чотири. Тут біля нас міни, отам воронки, ви бачите, вон ще одна міна. Тут все заміновано. Сюди ходити заборонено, тільки Іван нас сюди привів, щоб ми подивилися, як тут бій і наскільки тут був щільний вогонь. Всім дякуємо і дякуємо вам за вашу допомогу. А бачите, он Сережа, ну зніми, зніми. Бачите, на дереві висять, які тут були вибухи, що на дереві висять і розгрузки, ошмьотки, бронежилета, а там, бачите, теж е, вся побита, а перед навіть ще і е, ще залишився як нетронутий. Всім дякуємо, брати та сестри. Все. Танк підбитий, бачите? Все вигоріло. Підбитий танк, це біля долини. За долину, як їхати на Ізюм. Бачите, там двигун. Бачите, який, що тут було. Ну, вже все познімали, що тут було. Тут він зупинився, цей танк. Бачите, там ошмьотки лежать. Його, що у нього було в цьому танку. Підбили. Там це наша машина, бачите? Танк підбитий.
Так, з Іваном йдемо до танка. Бачите, тут зруйновано повністю. Кажуть, що тут гелікоптерами були. Гелікоптери це все знищили російські.
От бачите, це тут така вулиця, повністю знищили.
Нічого не залишилось. Тут Іван на цій вулиці жив.
Іван розказує, що тут ні одного будинку
Це вулиця Нижня називається.
Вот было.
Ага.
живого не залишилось.
Шифериной был накрытый, тоже пробирали.
Ага. Ага. Джон Крест стоїть, це тут були загиблі.
Крест, воїн похований.
Тут такі бої були. Зараз йдемо з Іваном до танка. Теж треба тут дуже обережно ходити, то тому що тут ще може бути все заміновано. Та треба. Ну, Іван знає, ми за ним йдемо. Бачите, пройти. Так, гвозді обережно, щоб не наступили тут. Вон, бачите, лежить. Лежить щось. Якесь.
Ось сюди можна пройти, трошки.
О. О.
Да любой тут все у меня уже.